Вітаю вас, дорогі брати та сестри! дев'ятого липня церква вшановує пам'ять Тихвінської ікони Божої Матері. Та ми пам'ятаємо, що два роки тому, восьмого липня, напередодні свята Тихвінської ікони Божої Матері, ми з вами звершували велику хресну ходу від Володимирської до Тихвінської. Сьогодні ми не можемо зробити такий великий хресний хід, але ми можемо зробити велику молитву, хоч і малими кроками. Отож, восьмого липня, напередодні свята Тихвінської ікони Божої Матері, з благословіння Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела почнеться хресний хід звідси, з села Іллінка, від свята Іллінського храму. Традиція хресних ходів була започаткована святим Іоанном Златоустим. Та ми пам'ятаємо з історії нашого народу та церкви, що завжди в скрутні часи церква звершувала хресні ходи та просила у Бога мира, допомоги, здоров'я, зцілення для свого народу. Отож, сьогодні ми збираємося на цей хресний хід для того, щоб помолитися Богу разом та зробити маленький подвиг маленькими кроками для того, щоб Господь як скоріше дарував мир нашій країні та злагоду. Тому всіх ми вас, дорогі брати і сестри, просимо приєднатися до нашого хресного ходу та зробити цей подвиг. І ми віримо, що Господь почує нашу молитву та дарує мир та перемогу українському народу. Тут на території храму буде звершений спочатку молебень, який почнеться в одинадцятій годині. Та після цього молебню ми з вами підемо хресною ходою до села Маринівки, де знаходиться Свято-Покровський скит. Тих, хто йде перший раз у хресний хід, завжди виникає одне питання: а що з собою взяти у хресний хід? Обов'язково беріть, якщо ви чоловік, це якусь білу футболку та світлі чи чорні штани. Це обов'язково. Та беріть якийсь капелюх, який захистить вас від сонця, бо е, погода обіцяє бути дуже теплою. Якщо ви жінка, це має бути обов'язково довге плаття, та воно має бути легке і обов'язково це спортивна обув, яка допоможе вам дійти цілими до Свято-Покровського скита. Воду з собою не треба брати, не треба брати ніяких зайвих речей. Беріть з собою святиню, свою особисту. Це може бути ікона чи хрест. Саме на цьому місці буде звершений привал, де ми з вами зможемо привести себе в порядок, як то кажуть, підкріпитися їжею, водою, помитися, умитися та дружною молитовною колоною вже підійти до самого Покровського скита.
Напродовж цього шляху ми будемо надавати вам питну воду. Та всі ми прийдемо сюди, у Свято-Покровський скит села Маринівка, де буде звершене всенічне бдіння та всіх пригостять смачною вечерею. Та, як завжди, для вас приготовлено наметне містечко, де ви зможете розташуватися та переночувати тут, у Свято-Покровському скиту. Та у наступний день, дев'ятого липня, буде звершена Божественна літургія. Літургія буде звершена тут, у Свято-Тихвінському храмі. Літургію звершить наш владика митрополит Агафангел у співслужінні вікарних архієреїв та священників нашого міста. Команда Одеської єпархії працює для вас, для того, щоб ви комфортно перебували на хресній ході, помолилися Богу та получили божественну благодать. Та наша молитва за мир в нашій країні була почута Господом нашим Ісусом Христом, та покрів Пречистої Божої Матері і надалі простирався над нашим народом. Тому ми чекаємо на вас, приєднуйтесь до нашої хресної ходи, тому що лише наша молитва може зберегти нас, нашу країну та наших рідних.